Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні з вами знову я звати мене Жорік і сьогодні будемо порівнювати е, два електрошокера дубинки від китайського виробника компанії Weishi, а саме модель tw 809 в формі дубинки, а також модель 1109 також в вигляді дубинки. Розпочнемо з того, що модель TW809 виконана в пластиковому корпусі з ударостійкого пластику АБС та має зручну рукоять з виїмками під пальці. А також в комплект поставки входить чохол для носіння на поясі. Модель 11.09 виконана з пресованого алюмінію. Також має стильний зручний вигляд. Комплект поставки чохол не входить, але у нас на корпусі є карабін для кріплення і носіння, скоріш, на поясі. Також комплект поставки входить шнур-адаптер для підзарядки від мережі 220 В гніздо для зарядки, розташовується в нижній частині пристрою обох пристроїв. Знайомимося ближче. Розпочнемо з пристрою TW809. Значить, е Пристрій, окрім своїх основних електрошокових функцій, має вбудований ліхтарик, має вбудовану е сигналізацію, котра проводиться в дію, я вам пізніше покажу, як. А також має пластини антизахват. Для чого ці пластини, е в разі, якщо ви використовуєте на нападника пристрій, він буде намагатися вихватити у вас його з рук. Ці пластини е, не дадуть йому виховати з рук, тому що якщо ви застосуєте шокер, вони також вдарять його електричним струмом. Так, е, приступимо до того, як же користуватись даним пристроєм і його функціями. Для того, щоб скористатися будь-якою функцією на даному пристрої, нам необхідно перемкнути запобіжник в положення ON. Е, далі. Далі ми перемикаємо режими нашим перемикачем-слайдером. В середнє положення вмикаємо у нас. Вмикається ліхтарик в переднє положення до кінця у нас вмикається. Сирена. І в крайньому задньому положенні у нас вмикається шокер. Тобто в положенні OFF у нас працьовує шокер. Потрібно всього лише натиснути на червону клавішу. Вибачте, отак працює у нас сигналізація. Так, познайомилися. Їдемо далі. Пристрій 11.09. Також, щоб скористатися будь-якими функціями пристрою, перемикаємо перемикач в положення OFF, запобіжник. Рухаємо перемикач вперед. У нас вмикається ліхтар. Ліхтар досить потужний, на відміну від попередньої моделі. Дальність, дальність прострілу, десь у нього приблизно 20 метрів. Тобто, Освітлить вам. Ос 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 Темряву десь приблизно на 20 метрів. Також дуже непоганий для того, якщо в разі, в разі необхідності потрібно буде осліпити нападника. На корпусі модель має е, насічки виступи, такі, е, котрими дуже зручно користуватися, в разі, якщо у вас, не дай Боже, сів акумулятор, вам потрібно відбитися від нападника. Так, як користуватися шокером на даній моделі. Треба перемкнути перемикач на себе до кінця і натиснути клавішу спуску, котра знаходиться у нас знизу. Так у нас працює шокер на даній моделі. Тепер перейдемо до технічних характеристик даних пристроїв. Модель ОСА 809 TW809. Ось вона. Читаємо її технічні характеристики. Заявлена напруга 100 000 вольт, фактична потужність 10 Вт. Е, середній час дії 1,5 секунди, середній час виходу зі, зі стану шоку е, близько 5 хвилин. Товщина пробою одягу 60 мм. Але завдяки е, наявності даних шипів цю товщину пробою одягу можна навіть збільшити до 10 см. Це моя професійна думка. Далі їдемо габарити 34 см довжина, вага 310 г. Пристрій 11,09. Напруга розряду 150 000 вольт, частота іскроутворення 400 Гц. товщина пробою одягу 5 см. Середній, ста... середній час виходу зі стану шоку близько 40 хвилин. Довжина пристрою 37 см, вага 700 г. В комплект поставки йде шокер дріт для підзарядки, а також картонні коробки, в котрих поставляються дані пристрої. Крім всього, вище вказаного, в комплект поставки також входить інструкція російською мовою. В даній інструкції ви дізнаєтесь для себе багато цікавої інформації, також е дізнаєтесь про ситуації, в котрих необхідно. Використовувати електрошоки на цьому, дякую вам за увагу. З вами був Жорік. Бути добру, Побачимося з вами в наступних оглядах. До побачення.